Скажи, матусю, скоро прийде тато? Питає хлопчик, мабуть, років 3. Він біля Бога учиться літати. Творець забрав на небо багатьох. Коли він прийде? Він же встигне, мамо? Запитує з надією маля. Не прийде, синку, там він, між хмарками, на землю нашу дивиться здаля. Різдвяний стіл, кутя стоїть багато, на скатертині аж 12 страв. А маленький хлопчик виглядає тата. Ну, повернися, ти ж пообіцяв. Бабуся, мов осика, затремтіла і до стіни торкнулася чолом. Не буде тата, мама повторила. Не сядем більше за одним столом. Маленький хлопчик щиро посміхнувся, комусь рукою помахав привіт. Я ж вам казав, ось тато повернувся. Він обіцяв, що прийде на обід. На свічці вогник запалав яскраво, своїм теплом за мить зігрів усіх. Зігнувся вліво, нахилився вправо, а потім заспокоївся і стих. Уважно всі дивилися в куточок, не зводили від поливу очей. Приходь іще, казав маленький хлопчик, махаючи руками до дверей. Підбіг до мами, обійняв за плечі, притиснувся губами до щоки. Прийшов у гості тато до малечі і відлетів до Бога навіки. Погасла свічка, вогник не палає, сидить родина мовчки за столом. Сьогодні тата відпустили з раю, коли зійшла зоря над їх селом.